Всім привіт! Корисна інформація для власників ось такого об'єктиву 10-18. Якоби EF-S він йде, понятне діло, але я його зробив у EF. В ньому ось стояв ось такий байонет маунт. І коли я його скрутив і поставив вже металевий EF, оцієї ось частина втоплена в ньому металева, як бачимо, ось в порівнянні. Тепер він буде становитися на повні кадри, повнокадрові фотокамери. Коли я зняв і поставив, якоби почав ставити цей, там виступ був перекос. Перекос із-за чого? Маленький такий пластмасовий штифтик, такий стовпчик, да, стояв, і він якраз входив в паз, зараз покажу, ось в оцей манюсінький паз. А в самому металічному цьому немає цього пазу якраз, щоб входив той штифт. То я його просто надламав і все, щоб не точити у металі нічого. Все на місце прикрутив, все рівненько, все співрозмірно. Одне єдине, байонет оцей я купляв на AliExpress і купив його за 26 доларів з знижками. На момент виходу відео він стоїть 31 долар, якщо точно 30,99 центів. Одне єдине, що я хочу сказати, що таке по моменту. Болти краще використовувати ті ж самі, що й стояли, оскільки в оцих болтиках, що йшли, да, в комплекті, у них трошки шаг різьби інший. Довжина така ж, але шаг різьби у цих, так сказати, дрібніший, а тут більш такі витки розлогистіші в оригінальних. Використовував я такий ось набір гавняненький, так сказати, сирець повний, да? Оці всі прибамбаси, так сказати, ось бачимо, да? Злизалось. Якщо бачимо, зараз я наведу різкість. Ну, в общем, злизалось. Сирець. Через те і тут злизав, і тут трошки, так сказати, видно, чуть почергикано, ото все. Ну, я чуть підкрашу. Ну, це таке раз поміняв, та і все. Трохи, звісно, не професійною, так сказати, Непрофесійні інструменти дають про себе знати. Так що використовуйте хороші закалені викрутки, щоб не отакі, а нормальні. Значить, щоб поміняти, викручується в першу чергу ось оці два болтики. Бачимо темненькі, чорненькі. Вони якраз по кінцях оцього контакту, в торцях, по краях. Да? Значить, 4 основних оцих викручується і міняється. Тепер, що ж саме основне, для чого це робиться? <clears throat> По-перше, це метал, пластик вже замінюємо на метал. Це вже надійність якась, да, краща. Друге, це вже EF, а не EF-S байонет. І його можна поставити і на повний кадр, на повнокадрові зеркалки Canon. Можна через спідбустер, бо спідбустери зроблені таким чином, що EF-S теж не поставиш, якщо спідбустер із компенсуючою лінзою. Спідбустери під Fuji, під Panasonic, під Sony є з компенсуючою лінзою, які перетворюють повнокадровий об'єктив із якимсь там 0,7 чи яким збільшенням, чи 1,4. Я точно не буду зараз, то не пам'ятаю, але воно із повного кадру робить, так сказати, компресує його, да, і робить кроп там 1,5, наприклад. І такі спідбустери ставляться. Це такий недорогий варіант. Сам об'єктив не сильно дорогий, ну, відносно, якщо порівнювати з другими ширококутними. Також береться ж байонет і робимо вже, так сказати, майже повнокадрову систему. А зараз продемонструю. Це у мене стоїть об'єктив на шестаку, на 6D. Я його скручую. Так, закриємо це все діло від пилу. Так, і тут тепер уже по червоній. Оп! І що ми бачимо? А бачимо ми повнокадрова камера стоїть на ньому. Об'єктив, так сказати, цей же, який якоби пишеться EF-S, так?
EF-S об'єктив. І зараз продемонструю, є свій нюанс. Як я у відгуках дивився за цей байонет, не рекомендують, та й взагалі не фотографувати у 10 мм. От починаючи десь з 11 можна, але в 10, по-перше, ви й не будете фотографувати, оскільки буде затемнені кути на 10. На 11, через що на 10 не треба, через те, що торкається зеркало у фотокамері. Найближче на 10 лінза приближується і зачіпає, може впертись зеркало камери у саму лінзу або в ободок оцього кріпіжа, так сказати, цього лінзи. Ну, в общем, в об'єктив приторкається. Якщо чуть-чуть поставили там на 11, к примеру, то вже все чудово. Вже воно не торкається, все так, як треба. Оскільки, ну, там воно нижче, оце все діло, і лінза на 10 чуть-чуть виступає ще вище. І виходить, що треба фотографувати мінімум, чи то відео знімати на 11. Але зараз я ще покажу, що все-таки і на 11, і на 12 ми на повному кадру фотографувати та й відео знімати не будемо. Через що зараз включу і продемонструю. Так. Вмикаємо, вмикаємо. Де у нас отак? Ага, зараз, секундочку. Возьму акумулятор, бо не взяв, і продемонструю. Пишу все одним дублем, щоб, так сказати, не сидіть біля компа, не складати ці ролики. Так. Ось, що ми бачимо, да? Так, це об'єктив трошки, да? Навести різкість або перевести краще. Так, це у мене на балкон, да?
Ну, бачимо затемнені кути. Тобто, оце вам 11, да? Щоб затемнені кути, так сказати, перебрались приблизно. Це де-то ось 14. З 14 повністю. Ну, це зараз там і скло, і все таке. Тепер я можу ж навести. Ага, це відео. Зараз ми. Різкість. Ага, тут я, значить, виключив автофокус. Тепер вмикаємо. Точніше. Так, наприклад, куди-то там. І ось ми бачимо вже різку картинку. Але як бачимо, ось я, бачите, кути з'являються, кути отак от десь убираються. І це у нас, дивимося, да? 14 десь до 15 майже. Якраз на цьому значенні, дивіться, ось на отакому, це вже буде повністю покритий кадр. А сам об'єктив оцей, я коли в сумки там переношу, чи там на зберігання, то якраз і ставлю його так між 14 і 16, тобто на 15. При цьому об'єктив саме затягнутий, саме дужче затягнутий, так сказати, в тубус об'єктив. Тому що на 18, бачите, виступає, потім ховається на 15 повністю і теж виступає на 10. Так що із 15, ну, навіть отак от можна, да? Повний кадр покриває. І дивимося на 18. Дивимося, дивимося. Так. На 18 теж. Тобто от 14,5 до 18 це робочий, так сказати, режим цього об'єктива на повному кадрі. Ну, грубо говоря, з 15.
З 15 і до 18. В цьому діапазоні. Але це виходить натуральні, так сказати, без всяких без кропу 15-18. Оскільки, якщо ми ставимо цей об'єктив на кроп камери, фокусна відстань, то вона якби така і є 10-18, але коли на кроп камері, там кроп іде 1,6, то це виходить, що 10-18, як на повному кадрі 16-29, де-то так. 16-29 діапазон, да? А це на повному кадрі 15-18. Не сильно широкий по, так сказати, по вибору, але ширококутний. І отримуємо чітку, чітку картиночку. Ось такі, значить, пироги. Оп. Ні, ще трошки отак. Да, за 14 треба, десь 14,5. Ну, 15, так сказати, щоб наверняка. Оскільки на самих-самих краях там теж трошки так може хроматизм дужчий, більший бути викривлення, то 15-18 це хороший діапазон. Також можна цей об'єктив, як я й казав, поставити через спідбустер. Ставимо спокійнесенько на кроп камери Sony, Panasonic, Fuji. І це недорогий варіант. Оскільки, якщо взяти там такий, де-то такий, да? Зараз виключу. Де-то приблизно, якщо взяти аналогічний об'єктив під той самий Fuji, чи Sony, то це буде набагато значно дорогше. Я навіть не знаю, ну, беушним його де-то в районі там 6-7 продають. Ну, хоча треба дивитися, в залежності ж, яка і його зачуханість, так сказати, скільки років, якщо у мене практично він як новий. Це стоїть ще полярик спереді. Ну, в общем, отак от EF-S на повному кадрі. Що ще ж розповісти такого? Сам об'єктив оцей хороший, такий колоритний, насичені кольори, без всяких немає Щоб сказати, там якесь замутніння. Білий, насичений білий, такий він натуральний, без відливів в голубий там, чи, ну, то есть у холодні відтінки, чи то в жовті якісь там теплі. Передає кольори чітко. Якщо ви настроїли хорошо баланс білого, то ідеально просто. Різкість, звісно, не така, як у фіксів. Чуть-чуть, якби, ну, фікси вони різкіші, але різкість достатня навіть для, так сказати, цих кроп-камер. А для повного кадру воно ще, так сказати, компенсується, ще стисніше, і все це ще різкіше буде. Він і так різкий, ну, нормально. Тобто об'єктив такий, як треба. Для відео чудовий тим, що цей об'єктив взагалі безшумний. Якщо, наприклад, є ці STM-овські, там у мене є і 24 кроп на кроп, 24 2,8, маленький блинчик такий, то він як не як, хоч і STM, ну, шумить. І так само сороковка шумить, у мене є теж такий на повний кадр. А цей взагалі безшумний. Одне єдине, що він, звісно, трошки темненький. Ну, як, 4,5, 5,6 у нього діафрагма в залежності від фокусних. Но якщо в день цілком достатньо, пейзажики, широкий кут в переважній більшості використовують там пейзажі, архітектура і все таке. Якщо ви там знімаєте десь навіть інтер'єрні, то, ну, на штатив в кімнаті поставили собі, і можна без всяких там спалахів використовувати і так далі. Ну, звісно, якщо не так, як на весілля, там спалахи, або ставимо софтбокси 2, 3, 4 по кутах, як тільки можна. І бабахаємо широкі сценки, так сказати, де видно і гостів, і всіх присутніх, і всякі пляски, і так далі. Так що недорогий варіант. Беремо це, беремо з Аліекспресу. Ось такі коробочки воно приходить. 10-18 байонет металевий міняємо і ставимо на повний кадр, все без проблем. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім всього найкращого, до наступного відео.